За вживання алкоголю у нас передбачена стара козацька традиція. Людина на неї погоджується тільки добровільно, але між тим, всі, хто хоче лишатися в нашому колективі, от, в найкращому військовому колективі сьогоднішніх Збройних сил, то вони на цю традицію мають приставати. За вживання алкоголю, наркотиків та інших речовин ми людину кладемо на лаву, знімаємо їй верхню частину одягу і даємо 20 буків, тобто 20 палок. Людина після цього, отримавши ці буки, це перед лавою, люди шикуються перед строєм, людина встає і каже: дякую за науку. Чому так? Це не покарання. Якщо людина є частиною нашого колективу, то вона має право на помилку. Людина може помилитися, але свою помилку вона має спокутувати. Якщо вона, зробивши помилку, досі хоче лишатися частиною нашого колективу, отже, відповідно, вона пристає на нашу традицію. Добровільно, абсолютно, без всяких цих питань. Відповідно, і ми це сприймаємо не як покарання, а як науку. І для самої людини, і для тих, хто це бачить. Тому що люди стоять, ну, це людина показує себе козаком, що вона не боїться болю, і вона заради колективу готова його потерпіти. Для такої людини у нас своя повага. Після того, як вона отримала цю науку, подякувала всім за науку, до неї більше немає ніяких претензій, ніхто не має права її там тицяти в очі чи нагадувати про її порушення, яке вона вчинила. Такі порушення бувають різні. Ну, такі покарання були, наприклад, ну, цілком героїчних хлопців у нас, які, ну, зняли на TikTok свої бойові дії і спалили позицію. Ну, на відео, на жаль, потрапило шматок позиції. Відповідно, це порушення, вони прийняли покарання, от, подякували за науку, і до них немає ніяких претензій.